У мене в руках те, що насправді приносить так званий гуманітарний конвой. Він, до речі, декілька днів тому прибув на непідконтрольну Україні територію. Наразі наша знімальна група перебуває поблизу позиції наших воїнів у Красногорівці.
120-я, да? Ага. Ну, разлет сразу видно по форме, здорово.
У него чтоб солнце.
Да, потом подойдет.
Как раз возле дома станете.
Хорошо, что
66-й. Да, это тоже правда. Лучше живых будем.
А у вас эти шлемы есть?
Играем, мы маленькие Играем, мы большие.
Есть.
Вот над домом. Вот.
Покажете?
Вот. Вот оно, видать, вот это осколочки, его перебивает. Перебила провод. И без электричества. Дозвонились, но не знаю, когда приедут. Когда приедут. Ну.
А в якій годині це було?
Да 5:30 утра.
Надо такие, они ж на разрыв стоят, что может разлетаться осколки.
Могут, да?
Да.
Отут упало, ось у його. І нам оце стіну, і йому там шифер, і вікна всі в хаті вилетіли. Двойники, все попало.
Она, наверное, ну не пойму я ничего.
Надо тоді, блін, ці, якщо зараз глянуть, саперу надо.
Ну, сейчас его сам.
Боєприпаси російських окупантів продовжують сіяти смерть навіть після обстрілів. Наприклад, цей снаряд зараз може розірватися у будь-яку хвилину.
С южной стороны будет стенка вся.
Просто шифер. Дырку можно залазить наверх по ступенькам.